Як швидко качнути сізон пас? Я вирішила все ж таки записати це відео, а якщо й досі хтось не знає або так не робить зі штампами в Activity Card. З вами Xena Games, і ми починаємо. Для чого взагалі потрібно качати сізон пас? На кожному левелі дається нагорода, і це найлегший спосіб її отримати. Також не забуваємо виконати Journey, але сьогодні ми розглянемо саме Activity Card. Кожна нова картка дає один безкоштовний рерол, який може знадобитись для того, щоб не шукати, які ж завдання зараз виконати, а скинути всі і виконати ті, які вам більше до вподоби. Кожного дня додається плюс один wild stamp, максимально їх може бути три. Ваше завдання – закрити повністю всю картку та повернути три wild stamps. Ви, звісно, можете закрити із меншою кількістю wild штампів, але навіщо? Зараз ми розглянемо, як із шістьма штампами закрити картку. Взагалі, я закривала із п'ятьма, але на відео не вийшло так записати, на жаль. Коли ви закриваєте одну будь-яку лінію, вам повертається один wild stamp. Один штамп поставили, лінію закрили, один штамп повернувся. Один поставили, ще одну лінію закрили, один штамп повернувся. В нас ті ж три з трьох wild stamps, що були на початку. Два штампи поставили, один повернувся, так як закрили лише одну лінію. Два штампи поставили, одна лінія закрилась, один wild штамп повернувся. Один поставили, одна лінія закрилась, один штамп повернувся, один з трьох wild stamps. Один штамп поставили, дві лінії закрились, два штампи повернулись, один поставили, одна лінія закрилась, один штамп повернувся, один штамп поставили, дві лінії закрились, два повернулись, три з трьох wild stamps. За повністю закриту картку дається три чотириста п'ятдесят Season X P. Якщо у вас є сумніви, як правильно поставити wild штампи, ви можете зробити скрін своєї картки і через Paint погратись саме таким чином, як я розповіла. На сьогодні в мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі в Етернумі!